Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав ось такий Jeep Grand Cherokee 2012 рік, 3.0 дизель на повному приводі. Ось на такій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках в чорному кольорі. Ось так він по колу виглядає. В дуже гарному стані автомобіль. Має передні, задні парктроники, задня камера. По колу взагалі без питань. По техніці машина сів, поїхав, взагалі нарікань немає. Безключовий доступ, шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Можемо бачити автосвітло, мультикермо, підігріви, клімат, панорама, шкіряний салон. Ось в такому стані. Ексклюзив. В дуже гарному стані салон. Має задні підігріви. Авто вартує вашої уваги. Запрошую вас на огляд цього джипа Grand Cherokee в місто Київ по вулиці Сумська, 2. Чекаємо на вас.